У неділю за чашкою м'ятного чаю – це особливі короткотривалі випуски, де я розкриваю свою точку зору на різноманітні цікаві теми та питання, раджу книги, даю коучингові завдання. Ми зустрічаємося кожної неділі щоранку на затишну бесіду за чашкою м'ятного чаю, що може змінити життя. Зупинись, послухай, відчуй себе. Всім привіт! Мене звати Аліса, я автор подкасту «Розквітай» і вітаю вас у новому випуску «Неділю за чашкою м'ятного чаю». Я свій вже приготувала. Наш епізод називається «Як навичка казати ні може врятувати життя вашої мрії». Ми обговоримо вплив соціуму на наші бажання і про вміння говорити «ні». Сподіваюся, ця тема буде для вас актуальною, цікавою і корисною. Бажаю вам приємного прослуховування і давайте починати. Ми з вами часто обговорюємо те, що ми хочемо досягнути, купити, з'їсти, але насправді дуже цінно для себе виявити, що ви не хочете, чому ви скажете «ні», навіть якщо вам це запропонують. Навичка казати «ні» допоможе вам швидше досягнути тих цілей, про які ви мрієте, тому що ви перестанете погоджуватися на легко доступні варіанти, які у великій кількості знаходяться навколо нас. Приводжу приклад, щоб ви мене краще зрозуміли. Людина хоче купити квартиру в центрі на високому поверсі з видом на місто. Вона коштує дорожче, ніж квартири в інших районах та на нижчих поверхах. І наш з вами індивід пам'ятає свою ціль, але розуміє, що може купити вже дві-три квартири дешевше, потім їх здавати в оренду. Але цього немає в мрії. І людина стоїть перед вибором – сказати «ні», тому що не підходить, і почекати ще деякий час, щоб отримати реальне бажання і цим насолоджуватися, або погодитися на легкодоступний варіант. У психології є популярний експеримент, називається зефірний, де діток садять перед столом з однією зефіркою і кажуть, що всі дорослі покидають кімнату на п'ятнадцять хвилин. Якщо дитина протягом цього часу не з'їсть цю одну зефірку, то отримає ще дві або цілу пачку, я не пам'ятаю. А якщо з'їсть, то не отримає. Як ви думаєте, які були результати? Більше половини діток з'їла цю одну зефірку. Цей експеримент вирішили продовжити і подивитися, послідкувати за тими дітьми, які втрималися. Виявилося, що та кількість діток, що втрималася, в майбутньому досягла більших результатів, була щасливіша, ніж інші. Банальна сила волі сказати собі «ні», від якої залежить те, що ми отримаємо в результаті. До наших масштабних мрій та бажань істинних завжди треба докласти більше зусиль, ніж до легкодоступних варіантів, які мають всі, які швидше взяти. І от вміння відмовитися від легкого заради більшого буде однією з причин, чому ви досягли бажаного. Паралель, як приклад, можна провести зі стосунками. Дівчина відмовляється від, грубо кажучи, легкодоступних хлопців, які є навколо неї зараз, тому що вони не відповідають тим характеристикам, які вона хоче бачити в своєму чоловікові поряд. У такої дівчини, яка відмовляє тим хлопцям, які їй хоча б якось не підходять, більша вірогідність зустріти того самого, в якого вона закохається і який буде їй комфортною людиною. Часом нам важко вимовити таке просте слово «ні», але погоджуючись виконати будь-яке прохання чи прийняти непотрібну пропозицію, ми опиняємося у полоні чужих бажань і в результаті забуваємо про власні. Тому нам варто розірвати це замкнуте коло вічних так. Вміння говорити «ні» дозволяє нам визначити своє місце серед інших людей та допомагає іншим визнати це місце за нами. Відмовляючись у чомусь, ми захищаємо своє уявлення про те, що для нас прийнятно, а що ні. Через великий тиск соціуму, який диктує нам тренди і мрії, ми не чуємо себе, не знаємо, що дійсно хочемо, від чого готові відмовитися, звідки нам прийшли наші бажання. Нам так сильно форсують красиве життя, яхти, дорогі вечірки, фенсі бренди та інтер'єри, букети з сотнями троянд, і якщо прикраси, то тільки Cartier, Tiffany. А що ми теж цього хочемо і не можемо розділити своє істинне бажання від того, що нав'язує соціум, хоча інше непопулярне може бути кращим для нас. Я впевнена, що кожна людина, яка дивиться популярні естетики, тіктоки та рілси, всередині себе помічає бажання мати те ж саме. Деякі мають позитивний вплив, такий як перехід на хелсі харчування, спорт, йогу, але інші лише засмічують нашу свідомість, створюючи шум, і ми просто не чуємо себе. А коли ми кажемо «ні», я не хочу всього цього, не хочу мільйонів, нам кажуть, що ми неправильні, у нас є страхи, і ми їх в собі знаходимо, обдумуємо, копаємо, намагаємося виправити, хоча насправді ми просто могли знайти баланс, знайти зв'язок зі своїм серцем, чути його і знати, що дійсно важливо. Ми можемо спокійно спати, насолоджуватися тим, як проходить життя, навіть якщо воно не вписується в те, як потрібно жити в наш час, якщо воно не модне це життя. Але бути собою, знати себе, діяти певним чином тільки якщо дійсно хочеться і вміти говорити «ні». Насолоджуватися кожним днем без мільйонів, приватних літаків і друзів, які є, поки у тебе є гроші. Наводжу приклад з власного життя. Пару тижнів тому одна коуч, з якою я особисто знайома в житті, неочікувано мені написала і запропонувала пройти в неї наставництво. За вартістю барабан на дроп <laughs> три тисячі євро, в якому я маю поставити собі високу фінансову мету, і вона допоможе мені її досягнути. Коли я сказала, що мене не так мотивують гроші і великі чеки, як класні результати моїх клієнтів, Я отримала відповідь, що це сто відсотків страхи, страх великих грошей, страх можливого результату, страх відповідальності, що всі хочуть багато грошей, всі хочуть яхти з дорогими вечірками. Тому мені треба попрацювати над собою, щоб я це захотіла, а не відмовлялася від оферів та можливостей. Але вона не врахувала, що я хочу яхту, але не з дорогою вечіркою, а з родиною та коханим чоловіком. І я це можу дозволити із тим, що я маю зараз. Що для мене фінанси – це класно, але не причина власного щастя. Мій дохід рівний тому комфорту, який зараз мені потрібен. У наш час знати цю різницю і жити по своїм правилам – рідкість. Найголовніша порада – це вчитися усвідомленості та відверто говорити, в першу чергу, з собою. Дозвольте собі хотіти те, що ви хочете істинно, що вам потрібно, а не те, що кажуть, треба хотіти. І це чарівне слово «ні», навчившись якому ви, вибачте, від'їбетеся від себе і будете насолоджуватися життям. Тут важливо не провалитися в те, що мені нічого не потрібно. Треба ставити цілі, треба досягати більшого та кращого, але того, що буде робити ваше життя щасливішим, наповненішим і комфортнішим. І наша улюблена частина – це практичні завдання. Ділюся практикою, яка допоможе зрозуміти ваші істинні бажання. Я її часто даю своїм клієнтам, коли бачу, що вони не можуть зрозуміти, що ховається під їх «хочу це» і що для них це може означати. Вам потрібно взяти листок паперу а чотири, обрати одне слово, це може бути страх, мрія або бажання, і створити табличку на п'ять стовпчиків. У першому пишемо шістнадцять асоціацій до нашого головного слова, яке ви обрали. У другому стовпчику об'єднуємо слова в пари з першого і до пари підбираємо асоціацію. Перше з другим – асоціація до них, третє з четвертим – асоціація до них, п'яте з шостим – асоціація до цього і так далі. У третьому стовпчику ми об'єднуємо слова в пари з другого стовпчика. І так до моменту, поки не вийде одне слово. Це слово – це ваше підсвідоме бажання, ціль. Проаналізуйте його, опишіть, провідчувайте. За потреби проробіть з ним таку ж саму практику. Друга практика на тренування говорити «ні» теж є вправа. Спробуйте протягом трьох днів відмовлятися від того, що ви не хочете, без пояснення причини. Просто «ні» можна вибачитися. До прикладу, вибач, давай перенесемо нашу зустріч на наступний тиждень, коли у тебе є час. Вибач, але я не можу виконати твоє прохання, звернися до іншого. Третя практика, звичайно, я буду радити медитації. Це прекрасний спосіб налагодження зв'язку зі своїм істинним я. Зовсім скоро у моєму інстаграм я анонсую і поділюся посиланнями на свої власні медитації, які можна практикувати кожного дня для спілкування з собою.
І четверта моя порада – це саморефлексія. У вигляді ранкових або вечірніх сторінок, коли ви пишете все, що у вас є у думках, без фільтру, без обдумування. І після того, як це на папері, можна перечитати та порефлексувати. На цьому ми з вами завершуємо. Я сподіваюся, вам було цікаво та корисно. Буду дуже вдячна за відгуки на епізод в моєму Діректі в Інстаграм і за оцінку в рейтингу в додатку. Бажаю вам чути себе, бажаю вам вміти говорити «ні» і до нових зустрічей!